Це, мабуть, найдивніший рік в історії відеоігор. З одного боку, у нас вийшла просто нереально велика кількість якісних проєктів, які заслужено можуть претендувати не тільки на гру року, а й на гру десятиліття в своєму жанрі. З іншого боку, багато ігор при своїй крутості змагаються за звання найменш оптимізованих. Але в нас є ще третя категорія цього року під назвою «Що це за трендець?». В ній беруть участь такі шедеври, як Redfall, Gollum і нещодавня гра про Конга. А тепер до них ще й приєдналась The Walking Dead Destinies. Розробник і видавець, до речі, ті ж самі, що й у Конга. Ви бачите ці кадри на екрані, тож думаю, що нічого пояснювати додатково не слід. Дай Боже, з вами OldBoi, і це новий випуск ігроновин. Цього разу дуже багато цікавих новин і дуже багато крінжових. Тому, ви знаєте ці всі ритуали, і поїхали. Популярний інсайдер Джеф Граб під час свого шоу Game Mess Mornings у п'ятницю заявив, що зараз взагалі ніхто не працює над ремейком The Star Wars Knights of the Old Republic. Жодна жива душа не займається цією грою.
Huh? It wasn't me.
Тому можна вважати, що проєкт наразі поки що мертвий. Але насправді в якомусь сенсі це навіть хороша новина, адже у серпні двадцять другого року її передали Сейберам. А над такими штуками, як ремейки, ремастери та порти, працюють саме їх російські офіси. Хоча Граб припускає, що ремейк Котору в них могли просто відібрати. І тому зараз над проєктом ніхто не працює, доки не знайшли нову студію. Звісно, хочеться побачити цей ремейк, але я радий, що над ним не працюють росіяни. Half-Life двадцять п'ять років. В Steam зараз триває розпродаж серії, а іменинника роздають безкоштовно. Мало того, вона отримала також велике оновлення, яке додає нові мультиплеєрні карти, підтримку деки і багато чого ще. Піковий денний онлайн одразу злетів з шестисот людей до тридцяти трьох тисяч, а мультиплеєр отримав нове дихання з купою гравців на серверах. Ще цікава і приємна новина прийшла до нас з Польщі. Офіційний аккаунт серії ігор Відьмак у Twitter опублікував допис, в якому повідомив, що The Witcher три Wild Hunt отримає офіційний редактор модів, що дозволить підтримувати ще довге життя у їхньої найпопулярнішої гри і створювати свої власні умовні відьмаки версії три кома п'ять. В ньому можна буде створювати як власний контент, так і змінювати вже наявний, в тому числі модифіковувати або навіть додавати нові квести. Зарелізять його безкоштовно у наступному році виключно для П К, як це було із Кіберпанком. Я вважаю, що це чудовий подарунок для фанатів серії, щоб очікування четвертої частини було не таким болісним. А якщо ви хотіли оновити свою техніку для комфортного зимування, То обов'язково завітайте до Comfy, адже в честь Чорної п'ятниці до двадцять сьомого листопада у вас є можливість придбати техніку зі знижками до п'ятдесяти відсотків. І зробити це можна зі зручного додатку, не виходячи на вулицю. А при замовленні будь-яких товарів Comfy вартістю від чотирьох тисяч гривень ви отримаєте їх на вибраний час з доставкою за гривню по всій Україні. Ваше замовлення безкоштовно занесуть на будь-який поверх навіть без ліфта, поставлять в потрібній кімнаті, розпакують, перевірять і заберуть на обмін, якщо раптом щось піде не так. Тому не пропустіть свою знижку на Black Friday в Comfy. Посилання я залишу в описі до цього відео. Skyrim обігнав Starfield за кількістю одночасних гравців Steam. На початку минулого тижня гравці помітили, що піковий денний онлайн Starfield менший, ніж у Skyrim, але якщо додати всі версії, тобто оригінал, плюс Special Edition, плюс Skyrim ві ар. Хоча в деякі моменти кількість гравців в одній Skyrim Special Edition була більша, ніж в Starfield. Звісно, що більшість грають в Starfield все ж по Game Pass, а не в Steam. Та й вона досі не отримала потрібних технічних виправлень чи так жаданого ком'юніті інструментарію для модів. Але ситуація цікава. Skyrim також нові версії виходили одразу в Game Pass. Тим паче, враховуючи скільки років Skyrim, те, що він все ж попереду, є про що подумати Тоду Говарду. Можливо, дату виходу гри про Росомаху випадково злили в мережу. На ArtStation концепт-художник Хунг Нгуй вказав, що працював над грою Wolverine і зазначив, що вона має вийти у двадцять четвертому році. На тій же сторінці було вказано, що він працює над неанонсованим проектом для Bend Studio, розробників Days Gone, який вийде вже в двадцять п'ятому році. Коли цю інформацію почали шерити в інтернетах, то Хунг прибрав згадки проєктів, а потім навіть повністю видалив своє портфоліо з ArtStation. Після галасу вийшов популярний інсайдер Деніел Ріхтман і спростував, що Wolverine вийде у двадцять четвертому році, а також додав деякі деталі гри вже від себе, вже зі своїх інсайдів. Так ось, гра матиме набагато темніший і жорстокіший тон, аніж попередні ігри Insomniac, як і личить проєктам про Росомаху. Місцем дії гри він назвав Мадріпур, це по коміксах Marvel місто в Південно-Східній Азії, відоме як притулок для піратів, а засноване воно на спині дракона. Я сам не читав, тому якщо я щось неправильно назвав, ви мене виправте в коментах. Втім, до будь-яких інсайдів варто відноситися з долею скепсису. Особисто мені, наприклад, не віриться, що Insomniac встигнуть випустити вже наступну свою гру трипл ей так швидко, і буквально в цьому році Людина-павук, а вже в наступному Росомаха. Мало ймовірно, але хотілося б. Зрадоперемога від власників магазину Steam компанії Valve. В лютому наступного року в Казані росіяни планують провести турнір «Ігри будущего». Всього має бути двадцять одна дисципліна, серед яких є Counter-Strike і Dota два, які так популярні на Росії. Але для цього потрібно отримати ліцензію від Valve. І що? Знову зрада від Гейба?
Ну, ні, але на перший погляд. Як зазначає російське видання «Комерсант», правовласники ігнорують звернення російських організацій до укладання ліцензійних договорів щодо використання творів у спортивних цілях. Своєю чергою росіяни придумали собі такий от обхід правил. Вони створили публічно правову компанію «Єдиний агрегатор винагород за вільне використання творів». І це типа структура, куди вони перераховуватимуть якусь там кількість коштів за використання ігор для власних чемпіонатів. Ця компанія зберігатиме ці незрозумілі кошти протягом трьох років. За цей час правовласник може звернутися, щоб їх забрати. А як цього не станеться, то структура буде вирішувати, що з ними робити – направити російським розробникам або до Федерації комп'ютерного спорту Росії. Тобто, навіть якщо правовласник не хоче надавати ліцензію російським організаціям на проведення турнірів, вони їх проводитимуть без правовласника. А потім той вже як захоче, то зможе впродовж трьох років забрати якісь свої там незрозумілі відрахування. Чи будуть умовні Valve забирати ці кошти? Ну, під час війни точно ні, адже це репутаційні втрати і, скоріше за все, порушення санкцій та законів США. Але чи вигадали цю систему самі росіяни, чи їм підказали ті ж Valve, оце вже справді питання. Я думаю, ви пам'ятаєте, наскільки сильно ця компанія прогиналась, щоб росіянчики продовжували грати в дотку та контру на їх турнірах. Хочете ви в це вірити чи не хочете, але росіяни – це не тільки тупі чмоні, і вони й далі шукатимуть способи, як їм обходити санкції. А більшість компаній далеко не факт, що буде думати, як закривати ці лазівки. Особливо такі компанії, як Valve, які є непублічними, яким в принципі пофіг на всіх, що вони неодноразово доводили. Єдине, чому вони скоріш за все, роблять такі речі, а не роблять це все у відкриту, це знову ж таки санкції. Після деяких витоків Sony сумісно з Naughty Dog офіційно анонсували ремастер The Last of Us Part два для пі ес п'ять. Вийде він вже дев'ятнадцятого січня, а власники оригінальної гри зможуть придбати апгрейд за десять доларів. Окрім покращень графіки, нова версія матиме додаткові режими, як то roguelike з елементами виживача, який називатиметься No Return, де можна буде грати за різних персонажів із власними особливостями, режим вільна гра на гітарі, набір Lost Levels, що дозволить вам зануритися у ранні версії деяких рівнів, які так і не додали в гру, і все це з коментарями від розробників. На нерозуміння одного з користувачів Twitter, навіщо Naughty Dog знову повторює свою ідеальну роботу, журналіст Джордан Мідлер заявив, що з того, що він чув, то над ремастером працювали саме нові працівники студії, щоб влитися в колектив. А от основна команда паралельно розробляє якийсь інший новий проєкт. Вийшла нова Forza, друга в цьому році.
Але тепер на смартфонах з механікою три в ряд і без перегонів. Називається вона Forza Customs. І ні, робила її не Zynga, яку так жадали Microsoft, а Hutch Games. Але тепер слова Філа про те, що він хоче перенести всі основні франшизи Xbox на мобілки, грають новими <laughs> коричневими фарбами. Larian працює над новим черговим шедевром. Розробники у Твіттері опублікували допис, де подякували за те, що їх Baldur's Gate три отримала таку велику кількість номінацій на The Game Awards. Свен Вінке репостнув даний допис і сказав, що це велика честь, коли якась нішева гра в лапках отримає таке величезне визнання, та ще й в рік, який наповнений просто прекрасними іграми. Він додав, що дуже хотів би розповісти про їхню наступну велику гру, але рано. Тож Larian знову працює над чимось масштабним і геніальним, сподіваємося. Але чи буде це третя Divinity, чи Baldur's Gate чотири, чи якесь взагалі нове ай пі, ми не знаємо і дізнаємось, мабуть, лише через кілька років. Адже створити ще один проєкт рівня Baldur's Gate три займе точно багато-багато років. Розробники з Iron Towel Studios закликають гравців перекласти їх гру на свою мову. На днях вони випустили у повноцінний реліз в Steam свою рольову покрокову тактику в стилі Shadowrun Colony Ships: A Post-Earth Role-Playing Game. Гра дуже сподобалась геймерам і отримала вісімдесят п'ять відсотків позитивних відгуків. Один з розробників Нікс Коздра написав, що вони працювали над проєктом протягом довгих семи років, і хоч команда частково українська, але весь текст писався в оригіналі англійською. З огляду на те, що їх ігри в середньому мають по півмільйона слів, їм важко випускати локалізації на ще якісь мови, окрім англійської. В питання інших локалізацій вони покладаються суто на геймерів. Тож якщо якась спілка виявить бажання зробити українську для цієї гри, розробники майже точно додадуть її офіційно. Не The Game Awards, а цирк з конями. тринадцятого листопада стартувало голосування з багатьма номінаціями, одна з яких звучить як найкращий тренер у кіберспорті. В голосуванні представлено п'ять кандидатів, серед яких є Реммі Куіньян, ну, мабуть так. Це тренер Team Vitality по Counter-Strike. От тільки, як пише сам Ремі, він навіть не був тренером у цьому році, тому попросив прибрати його з голосування. Геймерський інтернет, звісно ж, порвало, і це вкотре доводить, як деколи журналісти і організатори всіляких таких шоу бувають далекі від якоїсь конкретної теми і просто порять фігню. Ще один цікавий казус на The Game Awards, але вже не через організаторів, це те, що цьогоріч Cyberpunk двадцять сімдесят сім отримала більше номінацій на Т Г А, аніж у рік, коли вона вийшла. Зараз у неї чотири номінації у категоріях «Найкраща гра, що розвивається», типу Best Ongoing Game, «Найкраща підтримка спільноти», «Найкращий перформанс», це Ідріс Ельба за роль Соломона Ріда, та «Найкращий наратив».
У двадцять першому, коли гра вийшла, то отримала лише дві номінації – найкращий музичний супровід та найкраща рольова гра. Однак тоді вона програла в обох. Цікаво, що Відьмак три у свій час мав шість номінацій і дві перемоги. А в Кіберпанк, якщо додати номінації з двадцять першого і двадцять третього роки, то теж виходить шість. Тепер ще залишилось отримати хоча б дві перемоги, щоб вийти в нуль з Відьмаком. Перед продовженням крінжових та цікавих новин, адже ви ж заради цього клікнули на це відео, хочу подякувати вам. Ви найкращі, ви чудові, я вас люблю. Дуже вам дякую за те, що підтримуєте цей канал, ставите вподобайки, підписуєтесь і, звісно ж, підтримуєте фінансово. Ви знаєте, що у нас ціла команда, яка працює над каналом та в Телеграмі. Тому щиро дякую всім, хто підтримує нас на BuyMeACoffee, Patreon, спонсорством і тому подібне. Безмежно вам дякую, особливо подяка моїм мега та гігатронам. Я вас дуже люблю, хто має можливість, також долучайтесь. Поїхали далі. Hogwarts Legacy нарешті добрався до Nintendo Switch. Але по дорозі загубив відкритий світ. Avalanche довго думали, як перенести гру на Switch, і знайшли ідеальний вихід з ситуації – поділити відкритий світ на маленькі локації. Тепер просто так по грі не побігаєш, адже доведеться чекати на завантаження між шматками карти. До прикладу, в Хогсміті їх багато, а чекати доводиться від двадцяти секунд до хвилини. Тож формально це вже не відкритий світ. Але, навіть беручи до уваги це і спрощення графіки, порт вийшов непоганим і працює він при стабільних тридцять еф пі ес. Втім, було б дивно, якби після такої кастрації було б інакше. До речі, у Hogwarts Legacy немає жодної номінації на The Game Awards. Мабуть, бойкотували Джоан Роулінг. Хоча чисто формально номінацію бодай в ролівках ну могли додати. Якщо чесно, це дикий крінж. В Rockstar, схоже, що почали серйозні перевірки. За словами інсайдерів, видавця гри Take-Two дуже розлютило те, що Джейсон Шрайер дізнався про прийдешній анонс GTA шість. Через нього буцімто анонсуючий трейлер відклали на грудень, хоча реліз мав статись раніше. Але насправді майже кожного місяця протягом останнього року з'являлись якісь чутки про дату виходу довгоочікуваної GTA шість. Чим йшло далі, тим менше люди в це вірили. І коли позаминулого тижня Джейсон Шрайер пише статтю на Bloomberg, де каже, що GTA шість анонсують протягом тижня, а трейлер покажуть у грудні, у відповідному треді на Reddit з'являється персонаж з ніком Джонні Рокхарт шістдесят два. Він, як і багато хто, не повірив Шрайеру і написав, що якщо GTA шість анонсують цього тижня, то я вип'ю власну сечу. І Джонні стримав своє слово. Так, він реально записав відео і виклав на YouTube. Але воно знято так, що перевірити неможливо, що він робив, адже на Ютубі не можна показувати, звісно ж, інтимні зони, та й лице він в кадрі не засвітив. Тільки були там різні звуки і Струя. <laughs> Тим не менше, більшість все ж підтримала Джоні, адже він зробив, що пообіцяв. До речі, за останній рік, окрім всіляких божевільних фанатських теорій і ось таких ось речей, як зробив Джоні, з'являлося й дуже багато правдивих зливів та інформації по новій частині гри. І якщо вам цікаво, я зроблю окреме відео, де розповім все, що наразі відомо про гру. Тому обов'язково про це напишіть в коментах, це справді дуже важливо. Ставте лайки, вподобайки, це все, і обов'язково пишіть, чи вам це цікаво. Тому що мені цікаво розібрати, але все залежить в основному від ваш, від вашої, від вашого інтересу, конкретно від вас, від вашої зацікавленості в цій темі. Стратегія в реальному часі Age of Empires чотири отримала нове доповнення The Sultan's Ascent. Воно додає абсолютно нову кампанію на Близькому Сході та японську і візантійську цивілізації. В доповнення сімдесят п'ять відсотків позитивних відгуків Steam. А Крафтон у своєму новому фінансовому звіті підтвердили, що пі ю бі джі Studios працюють над Project Black Budget. Це буде Extraction пі ві пі ві і шутер, який має вийти у другій половині двадцять четвертого року. Очікується, що проєкт розробляється для П К та консолей. Точних подробиць про гру наразі немає. А Глена Скофілда з Striking Distance, нагадаю, звільнили, тому Callisto Protocol два, скоріш за все, ніколи не станеться. Warner Bros. Дали офіційний коментар ай джі ен, де спростували припущення, що Диво Жінка стане лайв-сервісом. Вони заявили, що гра являтиме собою однокористувацький досвід від третьої особи у відкритому світі, і вона не розробляється як лайв-сервіс. Зате в ній буде система Nemesis, яку Monolith використовували в іграх серії Middle-earth. А от де лайв-сервіс точно буде, так це в грі Suicide Squad Kill the Justice League. Rocksteady на днях викотили знову двадцятихвилинний щоденник розробників, де показали багато ігроладу і розповіли про сюжет. Хоч гру і взяли на доопрацювання, але елементи лайв-сервісу нікуди не зникли, на жаль. З позитивного схоже, що ігролад за кожного з персонажів дійсно відрізняється. Особливо це можна побачити по тому, як вони переміщаються по Метрополісу, який, до речі, вдвічі більший за Готем з Batman Arkham Knight. Реліз заплановано на друге лютого наступного року для П К та консолей нового покоління. Але я б не купляв. Я б не купляв. Сайт рейтингового агентства PEGI спалив дату виходу ролівки від Capcom Dragon's Dogma два. Реліз відбудеться двадцять другого березня двадцять четвертого року на П К та консолях нового покоління. На фоні цьогорічного максимально провального інтернешнала по Dota два League of Legends Worlds двадцять три по LoL встановив рекорд як найпопулярніший кіберспортивний турнір в історії з одним мільйоном двісті шістдесят тисяч тридцять вісім глядачів в середньому на трансляції і шість мільйонів чотириста дві тисячі сімсот шістдесят глядачів в піці. Переможцем турніру стала корейська команда Т один. Ніяких росіян.
Ніяких Team Spirit, ніякої херні. В резюме Рендала Рейса на LinkedIn стало відомо, що Gearbox зараз працює над двома іграми в серії Borderlands, а саме четвертою повноцінною частиною і сиквелом спін-оффом Tiny Tina Wonderlands. Сам Райс не так давно покинув студію Lost Boys Interactive, які були підрядником цих самих Gearbox. Хороші новини для українського геймдеву з Європи. Європейська федерація розробників ігор закликала Є С підтримати відновлення української ігрової індустрії. Вони склали документ, де зазначили, що прямо зараз слід почати відновлювати українську ігрову індустрію під час війни, адже наші фахівці відіграли важливу роль у створенні європейської ігрової індустрії і працюють у студіях по всьому світу, як напряму, так і на аутсорсі. Та й взагалі, мабуть, неможливо назвати хоча б одну дійсно велику ігрову компанію без українців. На думку федерації, саме індустрія відеоігор може зіграти важливу роль у відновленні України через залучення приватних інвестицій. Тому вони закликають, окрім європейської підтримки українських військових, надати європейську підтримку місцевому громадянському суспільству та промисловим групам всередині України і безпосередньо розробникам відеоігор. Пропонується чітко включити ігрову індустрію до переліку сфер діяльності, що підтримується в рамках програми Є С для України та фонду відновлення на суму п'ятдесят мільярдів євро. GameDev попросили офіційний коментар Європейської федерації розробників, і ті зазначили, щоб отримати доступ до фінансування, українська геймдев-спільнота вже зараз повинна активно лобіювати цю тему в уряді. Якщо чесно, було б дуже класно, якби Є С підтримали нашу ігрову індустрію. Але хто в нас буде лобіювати в уряді інтереси ігрової індустрії в Україні, я не знаю. З шістнадцятого по сімнадцяте листопада проходив новий Twitch Rivals. Це такий чемпіонат від Twitch по різних відеоіграх, де участь беруть різні ютубери та колишні програвці. Цього разу турнір був по Таркову, російській грі, автори якої активно працюють з бійцями Р Ф, які воюють в Україні. Я неодноразово розповідав про це, адміни Дискорду Таркова так взагалі публічно підтверджували, що розробники підтримують російських військових і допомагають їм. Але Твічу мало зашкваритись об Тарков. Тепер він ще й заколабився з Лестою і роздає Twitch дропси по міру танків, міру кораблей і інших исконно русських версіях World of Tanks, Warships тощо. Тотальний похуїзм і відсутність бажання хоч якось і хоч у чомусь розбиратись. Більше мені просто немає що додати. Це повна маячня. Така ж маячня, як те, що мутить Valve зі своїми турнірами по доті і по контрі. А український футболіст Олександр Зінченко, який зараз грає за лондонський Арсенал, у серпні заснував власну кіберспортивну команду по Counter-Strike, яка називається Passion U A. Тепер на одній із трансляцій на каналі його команди на Twitch він висловився про Монте. Йому дуже сподобалося, з якою швидкістю виросла така команда, як Монте. Бо вболівати, звісно ж, хочеться за українські команди. Він дуже радий за них, бажає їм всього найкращого, але дуже сподівається, що Passion U A дасть їм хороший бій в найближчому майбутньому. Ну а ми з вами бажаємо команді Зінченка і Монте тільки успіху, так само як і Наві. Адже все ж хочеться, щоб українські кіберспортивні команди активно розвивалися і знову перемагали. Ютубер, мій товариш і колега Rendaros ю ей поділився у Твіттері інформацією про те, що його та деяких інших українців, які намагались придбати лімітку Steam Deck о лед через американський регіон, почали банити. І під банити я не маю на увазі покупку, а видавати прям бан на цілий аккаунт. Так Рендаросу забанили його аккаунт, якому дванадцять років, а бібліотека включає понад сімсот ігор. Він каже, що аккаунти його друга, який купував деки в Польщі для українців, теж забанили. Але Україна в цьому плані не особлива і бани прилітали в інших регіонах. Через якийсь час Рендаросу все ж розбанили аккаунт і ніби як все налагодилось. Але якщо ви теж зіткнулися з такою проблемою, то обов'язково пишіть у підтримку. Вони можуть довго відповідати або заготовленими фразами спочатку відповідати, але з часом ситуація може все ж вирішитись. А ті, хто думають так придбати консоль, то пам'ятайте, що це порушення політики Steam, з якою ви погоджуєтеся при реєстрації. Тож не дивуйтесь, якщо і вам може прилетіти бан. Тут ситуація і близько не така, як з Xbox і там Аргентиною, де Microsoft дозволяє їх використовувати, якщо немає власного регіону. Плюс Рендарос намагався придбати саме лімітку, а зайшовши на сторінку консолів Steam, там українською мовою можна прочитати, що вони продаються у обмеженій кількості і виключно для США та Канади. Тому, в принципі, хоч це і сумно, що Valve банили, але робили вони все правомірно.
Ха-ха-ха, та ну його нахуй.
Втім, добре, що хоч розбанили, і людина не втратила аккаунт, якому дванадцять років, бо це прям трагедія, без перебільшення.
Ну, що я можу сказати? Це.
Тому все ж не ризикуйте просто так, адже не факт, що вам пощастить так само, і вас так само легко розбанять. На крайняк попросіть друзів, якщо вони у вас є в Америці чи Канаді, щоб вони купили собі цей лімітований Steam Deck і відправили вам. Це єдиний безболісний спосіб. Нещодавно стало відомо, що Сергій Григорович є основним меценатом фундації Леся ю ей. За весь час повномасштабної війни він витратив понад шістнадцять мільйонів доларів на підтримку зе ес у. До речі, в минулому випуску, де ми розбирали ситуацію з нібито течиками, які ржавіють десь там на Волині, нібито ржавіють, насправді ні, представники джі ес сі в коментарях про нового власника Максима Кріпу заявили, що великі донати, які робить Сергій Григорович на зе ес у, можливі в тому числі завдяки угоді по продажу компанії під час розробки STALKER два і коштам, які він від цієї угоди отримав. Сам Сергій не те, щоб сильно якось афішував свою волонтерську діяльність, але тепер ми її можемо побачити повною мірою. YouTube канал Леся ю ей Foundation започаткував серію відео «Мільйони Григоровича в дії». Наразі вийшло чотири короткі епізоди, де показується волонтерська діяльність Сергія і його подорожі по прифронтових і не тільки регіонах України. Сергій з фондом вже передав велику кількість дронів, старлінків, зарядних станцій і купу багато чого ще, для різних бригад. За словами Григоровича, він готовий жертвувати всі свої кошти на Збройні сили. Але окрім цього, він не забуває й про тварин, різні благодійні ініціативи, що допомагають постраждалим українцям тощо. Звіти про свою діяльність фонд разом з Сергієм публікують у їх телеграмі Фундація допомоги захисникам України. Що тут можна сказати? Ну, просто людина з великої букви. Організатори Indie Cup Ukraine двадцять три оприлюднили список всіх ігор, які будуть представлені на даній події. Загалом їх сімдесят дві, що навіть більше, ніж у минулому році, коли було шістдесят. Степан Прохоренко, представник агентства, відповідального за організацію Indie Cup, заявив, що вони в захваті від того, скільки цього року буде представлено проєктів, попри те, що в Україні продовжується повномасштабна війна. Вони й близько не очікували такої кількості. Степан сказав, що сімдесят дві гри в конкурсі – це рівень сезонів у таких е, країнах, як Німеччина, Британія, Канада, де немає війни, а розробники отримують ще й гранти. Про частину з цих ігор, такі як Hollow Home чи Glory to the Heroes, я вже розповідав у своїх відео, а повний список учасників ви зараз можете побачити у себе на екрані. Фестивальний показ проєктів цього року зробили повністю публічним. На сайті Indie Cup ви можете ознайомитись з інформацією про ігри і навіть потестити частину демок. Я, до речі, в журі серед багатьох інших представників блогінгу та індустрії, де ми і обиратимемо переможців. Про найцікавіші точно розповім окремо на своєму другому каналі. До речі, ось останнє відео, яке наразі вийшло на другому каналі OldPlay. Воно про один горор-проєкт від українських розробників. Кому цікаво і маєте час розважитися, обов'язково залітайте. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Ну а на цьому на сьогодні все. Зустрінемося вже за кілька секунд ось в цьому ось відео. До зустрічі і дай Боже!